Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Дорожко Максим Сергійович народився 11 лютого 1998 року у місті Миргород Полтавської області. Вчився в Миргородській загальноосвітній школі номер 7, згодом у Київському професійно-технічному училищі. Проходив строкову службу у лавах ЗСУ, працював на Київському заводі будівельних матеріалів. Пішов захищати волю і територіальну цілісність держави від безжального і підступного ворога. З травня 2022 року Максим виконував бойові завдання на сході держави. Служив солдатом на посаді оператора розвідувального відділення безпілотних авіаційних комплексів підрозділу 81-ї окремої аеромобільної бригади. Загинув 1 листопада 2022 року біля селища Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області під час артилерійського обстрілу, отримавши поранення, несумісні із життям. Пам'ятаємо, вічна слава герою!